За доказовою базою Служби безпеки України до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна засуджено агента ФСБ, якого контррозвідники Служби безпеки затримали у серпні минулого року. За даними слідства, ворожим агентом виявився 34-річний мешканець Покровського району, співробітник регіонального підрозділу Укрзалізниці, якого дистанційно завербувала російська спецслужба. Основними цілями ворога були опорні пункти та вогневі позиції українських військ. Через свого агента вони намагалися дізнатися про геолокації ключових мостів, які використовуються Збройними силами України на Східному фронті. Розвіддані агресор планував використати для підготовки нових бойових операцій. Агент збирав розвідувальну інформацію для ФСБ, особисто об'їжджаючи місцевість, а також втемно намагався випитувати потрібні йому відомості у своїх колег. Наразі за матеріалами Служби безпеки України агента ФСБ визнано винним за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Та суд призначив йому 15 років ув'язнення з конфіскацією майна.